Минулого тижня у міському палаці культури «Народний дім» відбувся турнір «Що, де, коли». Звання найрозумніших виборювали п'ять команд з міських навчальних закладів. Зокрема, учасниками були гімназія імені Грушевського, природничо-математичний ліцей, загальноосвітня школа під номером один та школа номер вісім та збірна команда школярів міста. Гравці «Що, де, коли» повинні мати широкий світогляд та цікавитись досягненнями сучасного суспільства. Для них важливо вміти швидко і оригінально мислити. Цього разу програму для «Що, де, коли» підготував співорганізатор турніру та громадської організації «Територія інтелекту» Микола Шевченко.
Що деколи між школами. Це буде проводитися, є така організація громадська, яку ми створили, «Територія інтелекту», спільно з фондом Андрія Федчука, який нас підтримує, також «Народний дім». З осені, взагалі-то в планах от «Народний дім» нам вже допомагає і фонд Андрія Федчука. Ми думаємо кожного тижня робити для дітей щось цікаве. Не лише щодеколи, також ми в планах організувати всю інтелектуальну, інтелектуальні ігри. Це і брейн-ринг, щодеколи, мафія.
Весь процес турніру контролював незмінний ведучий інтелектуальних ігор у нашому місті Володимир Бойцан.
Мені, чесно кажучи, подобаються е, власне підходи до підбору запитань. Власне, який рівень покажуть команди, це буде залежати тільки від них. Але запитання по своєму, по своїй структурі, по е, характеру, по принципах підбору варіантів відповідей є дуже цікавими, тому сподіваємося на цікаву гру.
Після тривалої боротьби все-таки вдалося визначити переможців. Учні Стефаникової школи здобули звання найрозумніших. На другій сходинці – гімназія імені Грушевського. Почесне третє призове місце у команди природничо-математичного ліцею «Молода еліта держави».
Що деколи ми граємо перший раз, але ми вже грали у Брейн-ринг. Нам цікаво взяти участь у такому заході, подивитися на рівень інших шкіл і показати свій рівень.
Варто зазначити й те, що на участь у турнірі організатори очікували одинадцять команд. Як результат, прийшли лише п'ять. Сподіваємося, що з вересня цього року інтелектуальних команд у місті побільшає.